Друзі, доброго дня! Сьогодні буду міняти шнек. Це в мене старий насос, який був на запас. Я його був, срочно треба було, щоб була вода, я його закинув в скважину, але згадав, чому я його був в своє время сняв. Там був ізношений шнек. Я купив новий шнек, зараз розбираємо і будемо його міняти. І бачите, як лента зараз допомагає. Ось нормально все видно, світла немає. Вон котел працює від акумулятора. На часах, бачите, темно, освітлення темно, тільки лента через оцей акумулятор, а насос циркуляційний через цей акумулятор. Ну, то таке. Розбираємо насос. Поїхали. Сняємо от. Це я такі пробочки поробив, щоб менше ржавіло. Зараз побачимо, що під ними. Із резинової шланги я отакі от пробочки робив. І дивіться. Бачите, абсолютно нічого не поржавіло. Так що, отакі от пробки. Отак от вони сюди надіваються. А тут термоклей. І все чудово. Ось так от. Ну, йдемо далі. Я потім його повитираю, все це поубираю, щоб він був як новенький. Ребят, зняв я верхню цю кришку. Отак от тут клапан цей стоїть. Ну, він у мене тут вирізаний, тому що я ставлю отакий от клапан. Набагато надіжніший. Знімаю оце діло. Я вже тут бачу, що цей шнек, він вже розболтаний. Зараз я вам покажу. Ребят, тут є вот такі от грані внизу. На 14 ключиком держите, і тут ліва різьба. Ось, раз, я вже його отжав. От отак от откручуєте. А тепер подивіться на цей шнек. Він, мабуть, він і бачите, і пісок бачив, і якісь камні бачив, він весь подертий. Він сюди. Отак от. А ось новий. Ви коли купляєте, обратіть внимание, вони є різні. Цей насос на 370 Вт. І шнеки є різні. У них толщина шнека різна, висота, діаметр оцієї обойми, все різне. Так що, якщо купляєте, купляйте все одинаково. Я вже раз був помилився, в інтернеті не те заказав і прийшлось поміняти. Поміняти. Ось новий шнек. Щас. Ось новий шнек.
Я його сейчас устанавливаю. Тут лева різьба. Вот так от. Накрутив. Ключик. Він тут сам зажимається, ребят. Ви тут можете сильно не зажимати, тому що він коли працює, він сам зажимається. Тут навіть немає чим його взяти, щоб сильно грані ніяких нема. Отак от піджав, все, він ніколи не відкрутиться, він сам поджимає себе. Ну все, в принципі, можна собирати дальше. Ребят, шнек прикрутив, оцю кришку поставив. Отак от потім все повитираю сірим таким скотч-брайтом, щоб не сильно царапати. А новий шнек, ось він. Отак от. Раз. І накручуєте туди. Все. Ось новий шнек стоїть. Китайський. <laughs> Все, зверху цю прокладочку ставимо. І це все діло зажимаємо. І можна погружати воду. Ще одне. У мене, ребят, не шланг, а 25 труба. От я сюди його притаскав. Ось така от 25 труба. Скважина 27 метрів. Збираю і будемо опускати. Повитирав. Ставлю все в обратном порядке. И собираю, зажимаю, ставлю обратный клапан и погружаем назад воду. Вот так вот, ребятухи. Сейчас вот так виглядає. Через секунду буде як новий. Ребят, устанавливаем клапан. Убеждайтесь, щоб ви правильно поставили. Вот так вот. Вот. Туда вот нажимаешь, открывается клапан. То есть насос буде качать и открывать клапан. А назад, щоб водичка назад не йшла. Все. Тут должна бути стрілка, я не знаю, вона тут є чи нема, вона должна бути, повинна. А, ось є. Ось є стрілка. Ось, бачите, вверх. Тобто вода йде туди. Направление движения воды. Ну все, ребят, насос уже занурив, вже і накрив. Це так у мене так і було тут. Все, накрив, жду, свет включать. І попробуємо. Я думаю, должен бути результат. Він, короче, не накачував 2 атмосфери і не міг виключитися. Вот так от. Я думаю, все буде добре. Всім дякую, підписуйтесь, друзі. Гарного всім дня.